Такі жилейки купила е, патріотичні за сто гривень. Е, Я, ну, я їх купила, тому що я люблю Україну.
Такі жовто-блакитні жилейки придбала маленька Анютка на благодійному ярмарку у ліцеї номер сім. Для того, аби зібрати кошти та допомогти нашим захисникам. Участь взяли п'яті-одинадцяті класи. Кожен стіл був наповнений різноманітними смаколиками – від смачної випічки до виробів власноруч. Роль продавця виконує дев'ятикласник Петро. Пиріжки, тістечка, печиво, піца, сік – чого тільки не було на столі хлопця.
Сьогодні продаємо пончики з, е, з маком, з яблуком, з м'ясом і з, з картошкою. Е, с- Також продаємо піцу смачну, е, сок березовий з каркаде і з лимоном. Сьогодні з бабушкою з самого утра все пекли, робили.
Маленькі покупці домашню випічку охоче розкуповували.
Того, що ну, я ніколи такого ну, не бачила в магазинах. А це, я думаю, що спечено своїми руками.
До свого столу зі смаколиками рекламувала товар і Поліна. Дівчина пропонує.
Сьогодні у нас є е, найрізноманітніші страви, від починаючи від солодких кексів, тортів, желе, закінчуючи солоними е, самсою, е, хот-догами, тобто все, що діти змогли зробити своїми руками вдома.
Найулюбленіше придбала собі учениця четвертого класу Софійка.
Я сьогодні купила муравейник і піцу.
Вражає різноманіттям і імпровізована торгова лавка дев'ятого класу.
Хот-доги, слойки з соленою начинкою, солодке печиво.
Обійшовши всі столи ярмарку, Веронічка придбала найсмачніше.
Я купляла бізе, я купляла чупа-чупс, два круасана, орешки.
А обійшлося все це за гривень.
двісті.
Гарно готувався і шостий клас, представляли купу страв на своєму столі.
У нас багато пиріжків, бутербродів для того, щоб ми будемо допомагати З С У, щоб скоріше була перемога.
Спільними зусиллями учнівського та педагогічного колективів вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Всі зібрані кошти будуть передані на авто для прилуцьких військових.
Хочеться, щоб Господь зберіг життя кожному, хто знаходиться там, і кожній, хто знаходиться там на передовій. Багато наших випускників зараз знаходиться на передовій, багато чоловіків, наших колег, членів родин, які знаходяться там. І ми серцем і духом разом з ними. Тому ті кошти, які ми сьогодні вторгуємо, вони підуть на потреби зе ес у.